Точку набіг, ласточка моя, ти ж знаєш, строїмося.
Да.
Так, це наша квіт.
Доброе утро.
Добрий ранок. Слухайте, я хочу тобі сказати, вчора квіточку не знала. Бачу, утром приходиш, штанішки, блузка. Пішла з лапочкою в обід в базар, переходить. Шорти, маєчка. Слухай, Костік, я тобі кажу, диви, щоб най не вкрали. Так, де твоє, зайчик, з паличкою чи є?
Твоя.
Моє з паличкою, а ти мамина, м, моя красотулечка. Так, мої хорошенькі, я сьогодні йшла, танцювала під цю пісню. Мені якось весело, я гуцала йшла сьогодні, гуцала. Люди, коли я йду гуцаю, останавливаються, думаю, зараз Базаренко йде. Гуца оп.
А что, маршрутки, маршруту привет показывают.
А маршрутчики вже наші знайомі сигналять.
Мои пассажиры, привет, махать.
А це свої люди, а що таке, страна знає своїх героїв. Слухайте, якщо мене в село- в селі не взяли в хор в школі, то ви ще пошкодуєте, народна артистка Привоза вже. А що, слухайте, добре, що й не взяли, тому що в селі в нас, у нас дійсно в селі дуже багато людей красиво співають. У нас красивий хор є, да, у нас дуже красиво співають. Ні, співають, співають. А я хочу сказати, так теж талант, е, ну, що ж всі таланти повинні бути в селі. Зайчик, виключай, включай. Должні таланти бути і на привозі, да, лялечка? Правда, якщо я заспіваю, то мене вижнуть з привозу, не надо. Лучше я буду опацуки, я танцювати люблю, чесно. От я люблю, музика грає, душа танцює, серйозно. Мені не треба навіть говорити, я твереза, я твереза ще лучше гуцаю, чим п'яна. Як п'яна, я можу сісти плакати. Добре утро, мені себе жалко, на що це надо? Я лучше трезва, гопа, цуки, цуки. Сьогодні, кстати, йду гупа, цуки, цуки робити. Трезва я не п'ю, бо якщо вип'ю, то не треба мені пити, бо я як п'я, я буйна. <laughs> Як оце я каже, я коли п'яна, я буйна. <laughs> Ой, господи, зараз мені напишуть. Вона і з утра вже дозу має. Щоб ви всі так дозу з утра мали, улибалися, сміялися. От ото, щоб не було, а от ото у-у. Так, давайте вип'ємо за те, щоб завжди було у-у. <laughs> Я такий сміх у мене цей дурний. <laughs> Так, мені утром кажуть, що вона кура, що вона п'є. Нюхаю, нюхаю сіль ту. Де сіль є в нас та біла чи нема?
Есть.
Ні, я лучше нап'юся, чим буду нюхати. Лучше нап'юся, в срачку ляжу, поригаю та й піду додому. А що буде лучше, чим я буду щось нюхати. I love you.
А мы, а мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Сейчас мама. Ой, е, Танюшка, а ну йди скажи Альбіночці, вітрина виложена, ми йдемо робити до неї ролик. Сало солонинка. Слухайте, сьогодні таки зробимо, знаєте, обзорчик на привозі, щоб ви знали ціни. Значить так, починаємо спочатку от з світулечки. Так, я байдуженька така, да, цибулинка у мене, сьогодні байдуженька, дивіться. Така цибулинка, волосики. Е, чого я заклала косичку, тому що треба помити голову. Я собі, добре утро. Е, я собі, коли в мене голова трошки треба помити, я собі, знаєте, роблю хвоста, а воно блистить, да? Ви думаєте, що це гель? Не блистить? А це не гель, це просто сьогодні я помию голову. А ну все одно красиво, да? Леся, іди до мене. Е, Чуєте, гарна жінка, та вона гарна завжди. Чи голова мита, чи не мита, головне, що в мене накрашені губи. Так, мої хороші, асортимент колбаски у нас дуже-дуже великий. Подивіться. Значить так, починаємо з вами дивіться. Київська, махан, курхан, е, кролик з фісташкою, уточка. Ця колбаска по шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Подивіться, є люба колбаска, вчора ми її получали, ми вам показували її і в розрізі, і везде. Значить, отаке асорті, вона теж стоїть шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Тут іде три види колбаски: говядина, уточка і кролик з фісташкою. Ціна його шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. А де Костік Лесі?
шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Отаке асорті в ньому чотириста п'ятсот. Потім ми вам показували багато, ми вчора отримали лібри. Лібровська колбаска, вона стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дери-, Танюш, іди відпусти. Дерибасівська колбаска, вона стоїть вісімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Але ми робимо таке обалденне красиве асорті, і воно стоїть е, сімсот п'ятдесят гривень за кілограм, мої хороші. Ідемо. Значить, це теж у нас іде е, колбаска парма, це лібровська, сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Мої хороші, мішочок у нас, ви знаєте, триста вісімдесят гривень кілограм, обалденно вкусна ніколаївська колбаска. Потім, е, дивіться, йде колбаска, м'ясо з сирочком, воно вже готове, ви собі достали два в одному. І не треба. Потім йде говядинка наша, вісім, вісімсот, да?
вісімсот п'ятдесят.
вісімсот п'ятдесят і отака у нас сімсот п'ятдесят. Дівчатка мої, значить, не забуваємо, я вам вже вчора показувала. Оці баранчики ми отримали, вони шістсот п'ятдесят. І отака коніна, вони дуже вкусні палички, правда. Вони стоять шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Значить, так, ідіть, не забувайте, що в нас є хамон. Є п'ятсот грам, є двісті п'ятдесят грам. п'ятсот гривень і двісті п'ятдесят гривень. Дуже вкусна наша слоєчка. Кіло. Слойка, Леся, ось слоєчка. сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Асортимент колбаски у нас. Костик, отпусти зайчик людей, біжи. Е, значить, дивіться, потім є отака у нас, як вона, цибулинка ця називається?
Свинина трюфель.
Е, трюфель, е, да. Він стоїть сімсот гривень за кілограм. До речі, ми один раз забули, скільки він стоїть, то люди написали нам в коментарях, говорять, якщо ви не знаєте, то ми вам підскажемо. Да, ну не все ми можемо пам'ятати, наші молоді годи, дівчатка, ну, дай Бог, щоб всі пам'ятали. Дуже смачна така коніна, дуже. шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Асортимент колбаски у нас дуже великий, ви знаєте, дуже різний. Ця свинінка йде з е, вистояна на коньячку, ця дуже вкусна бризола, дивіться, вся вона по-своєму смачна, вся виложена в холодильнику і весь товар знаходиться в холодильнику. Ідемо до ікорочки. Значить, дивіться, ціна на ікорочку в нас не мінялась. сімсот-вісімсот гривень за сто грам. Ікорочку ми фасуємо по сто, по двісті, по полкіло в стекло. Значить так, печеночки, е, печеночки, тунець, все знаходиться в холодильнику. Е, Значить, тунець п'ятсот п'ятдесят, така печенка п'ятсот, така дев'ятсот, двісті п'ятдесят. У нас виходить шість тисяч, така дві і остальна чотири. Не забуваємо, що у нас є дуже смачна оця ікорочка, двісті п'ятдесят грам, вона стоїть дві тисячі двісті. Чорна ікра у нас є вісімдесят доларів за сто грам. Є баночка сто, двісті п'ятдесят і триста п'ятдесят грам. Леся, іди до мене. Дівчатка, не забуваємо, що у нас дуже великий асортимент щучої ікри. Пол кіло стоїть дві тисячі, двісті п'ятдесят грам тисячу і сто грам чотириста п'ятдесят. Вся щуча ікорочка по вітамінозу йде до чорної ікри. Потім дуже вкусна мойва сто вісімдесят гривень за баночку. Ікра кити, ікра горбуші шістсот п'ятдесят шістсот гривень баночка, бочка тисяча п'ятсот. Значить так, двісті тридцять грам тисяча п'ятсот, триста п'ятдесят дві триста і шістсот грам, скільки на три п'ятсот? три п'ятсот. Значить, весь товар знаходиться в холодильничку. Мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Точка в нас одна, команда в нас одна. Лесь, е, поки ми зробимо рекламну паузу, йдемо до рибного відділу.
Зайчик мій, добрий ранок. Так, не забуваємо, що у нас є вялений бичочок п'ятсот грам. Ой, тут п'ятсот грам, п'ятсот гривень, тисяча гривень кілограм. Дівчатка, саме холодильничку у нас так, це колбасний холодильник, е, і корочка, і е, ру- ру- рулетики. Дивіться, всі рулетики знаходяться в холодильнику, вони в нас чітко вилежені, стекло завжди чисте. Ви знаєте, я завжди говорю, наше стекло – це наше лице. Бо дійсно так, ну воно у нас завжди чисте, все виложено під лінієчку, за цим ми дуже слідимо. Починаємо з малосолочки. Зайчика, ти привіз цілу рибу під мальчика і стейки? Не привіз. Зараз ми привеземо. У нас мальчик опять заказав дві рибки, дві на стейки і дві філе, зайчик. Зараз зробиш, ми вам покажемо. Значить, дивіться, рибка сімсот п'ятдесят гривень за кілограм, малосолочка. Всіми любима наша скумбрієчка, вчора ми її отримали, вона стоїть двісті гривень одна штучка. Ескалара і нельма тисячу гривень за кілограм. Дуже смачна рибулечка, вона йде копчено вялена, смачненька. Дорадо в лимончику, мої хороші, стоїть тисячу гривень за кілограм. Вялений тортик тисяча п'ятсот, скумбрія сфарширована морепродуктами тисячу гривень за кілограм. Це у нас іде камбала з форелечкою тисячу гривень за кілограм. Мідіями тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Торнадо, всіми наше любиме, тисяча п'ятсот за кілограм. Копчений тортик тисяча чотириста гривень за кілограм. Значить, три вида круассанчики, сир, е, креветка, сир дорблю, креветка і мідії тисячу гривень за кілограм. Отакі колбаски тисячу гривень за кілограм. Отакі колбаски. Тут іде, і, е, тут іде, значить, е, кіжуч, осетринка. Е, Тут іде камбала вишня, е, тунець мерлін, е, чорна каракатиця і кальмарчик з фаршированими мідіями тисяча двісті гривень за кілограм. Мої хорошенькі, весь товар знаходиться в холодильничку. Ми коли получаємо, ми вам його показуємо, потім ми його вакууміруємо, виставляємо сюди. Для нас дуже важливо, щоб все було в холодильнику. Мої хорошенькі, кожне утро ми робимо вам обзор цін для того, щоб ви подивилися просто ціни. Щоб ви їх бачили, тому що багато хто пише: дівчатка, а по чому у вас то? Кожне утро ми вам говоримо ціни, знаєте, вам просто стоїть зайти в ленту Інстаграма чи Тіктока і подивитися, стоїть Світуля, Костя, Леся, квіточка, і показуємо вам абсолютно наш красивий обзор. З первого отжима оливкове масло. Таке вісімсот гривень, таке сімсот. Е, у нас є катраній жир, ви знаєте, це омега три, який хто не любить рибульку, але його треба приймати. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі, точка в нас одна, команда теж одна. Коли ви приходите до Світульки, Леся, іди до мене. Обов'язково, добре утро, обов'язково ви повинні взяти цю цукерку. Послухайте мені, коли ви один раз з'їсте цю цукерку, у вас все буде сладенько, гладенько. Ви у мене стаєте ще любиміші, ще успішніші, ще желані. Тому що, дивіться, це все з любов'ю. А коли поїсте Світулькин товар, яка любов? Тут просто фу, фонтан. Так що оцей фонтан я вам передаю в ленту, а ми йдемо до Альбінки показувати її солонинку.